Прогноз погоди на 10 днів з 22 серпня 2025 року. Ваш метеопровідник. Привіт, друзі! З 22 серпня в Україні панує тепле літнє повітря з мінливою хмарністю, де сонячні дні чергуються з легкими дощами та грозами, додаючи свіжості повітрю і роблячи атмосферу приємною для відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з 22 по 24 серпня нічна температура коливатиметься плюс 12, плюс 14, а денна плюс 20, плюс 22. Небо ніжно вкрите легкими хмарами, з можливими короткими дощами, що м'яко освіжать землю, вітер північний 3-5 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа, відчуття прохолодне, ідеальне для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під деревами. У Чернігові денна температура плюс 21, нічна плюс 12, а в Сумах подібно плюс 22 вдень і плюс 13 вночі, з легким бризом, що додає свіжості. З 25 по 27 серпня ніч плюс 11, плюс 13, день плюс 19, плюс 21. Хмарність посилюється, небо лагідно затягується з короткочасними дощами та грозами. Вітер західний 4-6 метрів на секунду. Вологість зростає до 70%. Тиск 758 мм ртутного стовпа. Прохолода підходить для рибалки, де краплі додають спокою. Для Чернігова ніч плюс 11, день плюс 19 з грозою, а в Сумах ніч плюс 12, день плюс 20, з дощем, що очищує повітря. З 28 по 31 серпня ніч плюс 10 плюс 12, день плюс 18 плюс 20, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер південний 2-4 метри на секунду, вологість 60%, тиск 761 мм ртутного стовпа, тепло запрошує до походів, де сонце зігріває. У Чернігові день плюс 19, ніч плюс 10, а в Сумах подібно. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 22 по 24 серпня ніч плюс 15 плюс 17, день плюс 25 плюс 27. Сонячно з хмарами, без значних опадів, вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду, вологість 68%, тиск 760 мм ртутного стовпа, Морський бриз ідеальний для прогулянок берегом, де хвилі шепочуть. В Одесі денна плюс 26, нічна плюс 16, в Херсоні плюс 27 вдень і плюс 17 вночі, а в Миколаєві подібно. З 25 по 27 серпня ніч плюс 14 плюс 16, день плюс 24 плюс 26, хмарно, з дощем, що освіжить, вітер східний 5-7 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 759 мм ртутного стовпа, м'яке відчуття для пікніків біля води. Для Одеси ніч плюс 14, день плюс 25 з дощем, в Херсоні ніч плюс 15, день плюс 26, а в Миколаєві з грозою. З 28 по 31 серпня ніч плюс 15 плюс 17, день плюс 25 плюс 27, ясно, без опадів, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло для подорожей берегом. В Одесі день плюс 26, ніч плюс 15. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 22 по 24 серпня ніч плюс 9 плюс 11, день плюс 18 плюс 20, змінна хмарність з дощем, вітер західний 3-5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 758 мм ртутного стовпа, свіже повітря для походів. У Львові денна плюс 19, нічна плюс 10, в Івано-Франківську плюс 20 вдень і плюс 11 вночі, в Ужгороді тепліше, плюс 20, а в Луцьку подібно. З 25 по 27 серпня ніч плюс 8 плюс 10, день плюс 16 плюс 18, хмарно з дощами, вітер північно-західний 4-6 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 756 мм ртутного стовпа, прохолода для прогулянок. Для Львова ніч плюс 9, день плюс 17 з грозою, в Івано-Франківську ніч плюс 10, день плюс 18, в Ужгороді тепліше, а в Луцьку з дощем. З 28 по 31 серпня ніч плюс 9 плюс 11, день плюс 17 плюс 19, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер західний 2-4 метри на секунду. Вологість 60%, Тиск 759 мм ртутного стовпа, тепло для активностей. У Львові день плюс 18, ніч плюс 9. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 22 по 24 серпня ніч плюс 13, плюс 15, день плюс 23, плюс 25, сонячно з хмарами без опадів, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло для пікніків. У Харкові денна плюс 24, нічна плюс 14, в Донецьку плюс 25 вдень і плюс 15 вночі. З 25 по 27 серпня ніч плюс 12, плюс 14, день плюс 21, плюс 23, хмарно з дощами, вітер східний 4-6 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 758 мм ртутного стовпа, свіжість для рибалки. Для Харкова ніч плюс 12, день плюс 22 з дощем. В Донецьку ніч плюс 13, день плюс 23. З 28 по 31 серпня ніч плюс 11, плюс 13, день плюс 20, плюс 22, ясно, вітер південний 2-4 метри на секунду, вологість 55%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло для подорожей. У Харкові день плюс 21, ніч плюс 11. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 22 по 24 серпня ніч плюс 13, плюс 15, день плюс 22, плюс 24, змінна хмарність з дощем, вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, приємне для велосипедних прогулянок. У Києві денна плюс 23, нічна плюс 14, у Вінниці плюс 22 вдень, в Дніпрі плюс 24, а в Кропивницькому подібно. З 25 по 27 серпня ніч плюс 12, день плюс 20, плюс 22, хмарно з грозами, вітер західний 4-6 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 757 мм ртутного стовпа, спокій для активностей. Для Києва ніч плюс 12, день плюс 21 з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс 22, в Кропивницькому з грозою. З 28 по 31 серпня ніч плюс 11, плюс 13, день плюс 19, плюс 21, ясно з хмарами, вітер південний 2-4 метри на секунду, Вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло для походів. У Києві день плюс 20, ніч плюс 11. Загальні тенденції. Цей період приніс Україні типове пізнє літнє тепло з мінливою хмарністю та освіжаючими дощами. Температура дещо нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс 25 вдень і плюс 15 вночі, але комфортна з вологістю близько 65% і стабільним тиском 760 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися теплими днями для збирання врожаю, але слідкувати за дощами, що м'яко зрошуватимуть поля, запобігаючи посусі і додаючи родючості ґрунту. Для одягу обирайте легкі літні речі, як шорти та футболки, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів чи дощових моментів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де морський бриз запрошує до узбережжя, а на заході гори додають свіжості для мандрівок. Уникайте далеких поїздок під час гроз, обираючи спокійні маршрути. Для активностей період ідеальний. Велосипедні прогулянки в теплі дні з легким вітром стануть насолодою, пікніки під сонцем з проясненнями додадуть радості, походи в прохолодніші періоди освіжать душу, рибалка в тихі ранки з дощем шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня 2020 року, коли тепло чергувалося з дощами, роблячи літо незабутнім. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про красу літа в кожному подиху вітру та краплі дощу.